У селі Родатичі, що поблизу Львова, триває міжнародний шаховий турнір. Поряд із досвідченими майстрами змагаються і зовсім юні шахісти. Спортсмени з інших країн та областей живуть там, де й змагаються. У кожного свій номер. Олександр Бортник приїхав із Миколаєва і навіть поза змагальним залом не розлучається із шахами. Після партій повертається у номер і розбирає помилки. Втім, здебільшого відпочиває активно.
Гуляем по городу иногда там, чтобы воздухом дышать свежим, чтобы мозги работали хорошо. Ну, а так, что там, ну, видели, там есть медвежья лазанка называется. Ну, там иногда лазим. Ну, вот так, иногда. Ну, можно в футбол поиграть, конечно, там поле. Ну, вроде, ну, в гольф.
Однак розваги – це не єдине, чим учасників заманюють на турнір. Досвідчені і сильні гравці мають власні окремі вимоги. У всіх вони різні та обов'язкові для виконання.
Представление условий проживания, питания, ну и, конечно, какой-то гонорар.
Попереду у шахістів ще більш детальне знайомство із містом і чотири змагальні дні. Переможці як майстерського, так і дитячого турнірів будуть відомі у неділю, двадцять сьомого березня.